Тут щось відбувається. Я хочу зрозуміти. Так, як ти. Тому тобі й не варто тут бути. Можна сказати, що демонічні сили це наша компетенція. Горбань вже чекає на вас. Цікаво. <звук> <Куру>! <звук> О, не треба було чавити. <звук> Ні, добре вийшло. Я чув казки про нього все життя. Його називають Горбань. Та в червонопики нічого не боїться. О, я знаю, що його какає. Що ж чуєш? Твій шлях закінчується в пічі, як і мій. Треба бути напоготові. Усе ще навіть не почалося. Давай, змію, кусай! Нехай не тривожаться ваші серця! З те, що не знають, невдовзі обернеться, темрява з світло, а все криве, стане прямим. Що маєш сумніву силі молитви? синку? Про всяк випадок.